І я передаю мікрофон першому заступнику міністра охорони здоров'я Сергію Олександровичу Дуброву.
Ну що ж, мені дуже приємно, що ми вийшли на новий рівень взаємодії між всіми учасниками фармацевтичної галузі. Я дуже вдячний колективу Міністерства охорони здоров'я, співробітникам Державного експертного центру, нашим партнерам. Я впевнений, що вже дуже скоро з'являться нові ідеї, ініціативи та завдання, які ляжуть в основу формування нової європейської нормативної бази фармацевтичній галузі України. Я бажаю всім плідної праці в майбутньому, добра, миру, перемоги. Дякую.
Дуже приємно знаходитися на такому важливій події. Ми проводимо сьогодні форум «Фарма. Погляд на пацієнта». Організатор форуму Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я. І для мене що важливо, що сьогодні розглядаються дуже важливі, актуальні питання для всієї фармації нашої держави. Це реєстрація, фармацевтичний нагляд, а також оцінка медичних технологій. Вже 3 роки не було такого великого форуму в режимі офлайн. І сьогодні всі, хто присутні, біля 200 людей, наших колег, спеціалістів, і від виробників, від фармацевтичних компаній, і від навчальних, вищих навчальних закладів, отримали велике задоволення спілкування і обговорення дуже важливих питань для всієї фарми. Дякую.
Дуже потужний захід, це тільки зараз ми бачимо. І дуже приємно, що є така зворотній зв'язок від присутніх, від підтримки наших колег з Міністерства охорони здоров'я. І що хочу сказати, пишаюся командою Державного експертного центру в системі реєстрації та в системі фармаконагляду і бажаю нам успіху і подальшого розвитку професійного. Дякую.
Дякую організаторам. Дуже цікавий і дуже необхідний захід після ковіду, під час війни організувати таку потужну конференцію для фармацевтичної галузі з актуальних питань. Це було дуже важливо і дуже цікаво. Ще раз велика подяка організаторам і, зокрема, Державному експертному центру. Я рада, що теж була причетна до цієї конференції. Дякую всім.
Дуже дякую організаторам форуму, Державному експертному центру за можливість поспілкуватися, за можливість почути новини останні, розробки проєктів законодавчі, зміни щодо законодавства стосовно обігу лікарських засобів, стосовно реєстрації лікарських засобів.
Дуже пізнавально. Дякуємо, що залучили провідних фахівців до цього форуму. Дуже чекаємо наступної зустрічі на наступному форумі.